Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мово, мова, пісня колискова, мова матері уста.
Мова то серце народу, гине мова, гине народ.
Слово, чому ти не тверда, як криця, що серед бою так ясно іскриться, чом ти не гострий, безжалісний меч, та що здійма вражі голови з плеч?
Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона свята, і кров'ю тяжко предків пурпурова.
Здавалось, слова, слова, та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.